Гравці «Локомотива», господарі, вийшли на матч у футболках на підтримку Тимура Тітаренка, який отримав серйозну травму. «Локомотив», всі вболівальники разом із ним. Чекає його «Локомотив» сильнішим, з новими забитими м'ячами на полі. Атака зараз правим флангом Олександрії два. Давайте подивимося, чим вона закінчиться. Дуже глибоко зараз. Зараз яка ж, який же момент, друзі, Ярослав Базаєв. Так складаються обставини, що після сьогоднішнього матчу все може е, статися. Атака, атака у нас Олександрії два, але знову ж таки, подивіться, аж до лінії воріт зараз е, дістався гравець Олександрії. Я нагадаю, що не дуже проход. Давайте подивимося, атака проходить навіс. Зараз і що можна забивати? Ну як же так? Ну це просто щось неймовірне. Забивав багато, але така футбольна доля. Ти проявив себе у другій лізі, йдеш на підвищення. Чергова, чергова спроба, друзі. Зараз Олександрії. Ну як же так? Владислав Погорілий зараз. Команда виграє, команда виглядає яскраво, команда забиває, команда дуже бойза. Знову, знову, друзі, момент зараз. Ну, але з м'ячем продовжує бути саме команда у червоній формі, але недовго. Недовго втрата, брак зараз е- після кількох передач дався в знаки гравцям Локомотиву. І вже в атаці Олександрія два. Ну що, друзі? Ну як же легко вони це роблять? Як же вони забили зараз? Втратили там у штрафній площі футболіста Олександрії два і рахунок у матчі відкрито. Якось дуже занадто просто зараз дали Плаксі пробити. Якось занадто просто залишився він один у штрафній площі. І ще один момент! І два нуль! Ну як же так? І знову Родіон Плакса. Друзі, ми не встигли розповісти навіть про перший м'яч, але Плакса забиває уже вдруге. Нічого собі, оце так темп.
У Локомотива нічого не виходить сьогодні. Ні у захисті, ні попереду. Подивіться знову! Ой-ой-ой-ой, нічого собі, який момент зараз! Команда, я гадаю, що за діями якої Руслан Ротань, якщо є в нього можливість, слідкує. Адже в будь-якому випадку, ну, щонайменше два гравці з першої команди. Що атака, друзі? Козій зараз м'ячем знаходить партнера. Він у штрафній, ось робота уже, друзі. І ось уже зараз в роботі Віктор Долгий був. Дмитрові не вдалося після передачі зберегти м'яч у грі, а зараз перехоплення чергове. Олександрії два. Давненько не було у нас атак від гравців у жовтій формі. Який удар зараз! Вдався за кру... з підкруточкою. Який же у нас е- цікавий другий тайм. І ще все найцікавіше, звісно, що попереду. Нічого собі в атаці Олександрія два! І є, є, друзі, третій забитий м'яч. Немає ні офсайду, немає ніяких обмежень для того, щоб не зарахувати цей м'яч. І Владислав Погорілий забиває. Локомотив нічого не зміг досягти і ледь зараз не пройшла швидка атака у відповідь для Олександрії два, але Локомотив продовжує, продовжує атакувати, продовжує шукати свої нагоди, який прихований зараз пас був, але відбивається Олександрія, продовжує атакувати Локомотив. Який удар зараз! Нічого собі, міг вийти. Локомотив, чергова можливість. Є! Є навіс, але там з ударом в останній чверті вже не вдалося. Відбилися гравці у жовтій формі, але Локомотив продовжує атакувати. Дальній удар! І зараз! Як же зараз Віктор Долгий грає? А є перехоплення і знову ж таки чергова атака правим флангом. Знову Родіон Плакса з м'ячем, але не дали тому пройти далі. Він знайшов партнера. Нічого собі, подивіться у трьох, як зараз трикутничок розкатали гравці Олександрії два. Плакса з м'ячем. Чим закінчиться? Закінчиться ударом і сейвом Владислава Закорського. Саме тут відбувається перехід з юнацького футболу до професіонального. Саме тут можна помилятися для того, щоб дістатися до дорослого футбольного життя і у підсумку стати Футболістом справжнім, а зараз е, у нас удар був з підкруточкою. Тим часом у нас е, фінальний свисток три нуль. Олександрія два виграє, Локомотив поступається, але життя триває, життя прекрасне, футбольне життя тим більше. Всього вам найкращого, друзі, до нових зустрічей і до побачення.